Всім привіт! Приїхало до нас ось таке авто. Приїхало з-за кордону. І приїхало з такою проблемою, що прокручуємо колінвал ключиком, а тут всі шківи і ремень стоїть. Тобто провернуло ремня, а скоріше за все, що позжирало зуби. Їх подозвіться, напевно, не видно. Позжирало зуби і... Ні, напевно, я не побачу ніц. Чи це воно? Позжирало зуби і крутиш колінвала, а все решта стоїть. Так що будемо зараз розбирати. І будемо надіятися, що не влупило клапана, бо якщо покоцало клапана, то ще треба буде знімати головку. Але розберемо, побачимо і будемо бачити, що воно і як воно. Ось такий тоуранчик, 2 літра дізель на ДСГ. Походу на 250-му ДСГ. <clears throat> Долізли ми до зірочки. Зараз я світло підсуну. І ось що ми маємо. Ось у нас зуби. І ось у нас зуби на ремньові. Ну, то есть їх відсутність. От і вся проблема. Зжерло зуби, стало і фініто ля комедія, або як цей казав. Порвало куколку, перегрілась і кукумаліна. От, в принципі, щось таке. Так що розбираємо то все щастя далі і будемо дивитися, що і як. От і сам ремішок зняли. І от. Ремінь такий пожований, як стара бабка. Ну, але щось таке. Трошки тут порозбирали, то все. Долізли до розпредвалів і бачимо цілу купу поломаних рокерів. От один із них. Так, фокус. І тако збільшуємо. Алло. Трещинка. От тут, тут, то бачимо. Да, то вже не трещинка, то вже капут рокеру. Так що ціла купа поломаних рокерів. Знімаємо зараз розпредвали. Постіль розпредвалів, чи як то називається ця херня. І да, вакуумна насоса.
Вакуумного насоса спочатку.
Тут всю чепухню розбираємо, знімаємо і зараз побачимо, скільки рокерів вжарило. Та й таке. Зняли ми розпредвали і маємо ось такий фарш. Один поломаний, другий поломаний, третій поломаний. 12 штук поломаних. Тобто я насчитав тільки 4. Це що я так бачу, а може якщо їх зняти, ще й вони поломані. З 16 штук уже 12 вдребезги. Щось таке. Так що йдемо далі. Головки вже нема, зняли. І поїхала головка на ремонт. На жаль, її немає, я не встиг зняти її на відео, щось протупив. У нас є тільки блок. Тут все у нас нормально. В головці у нас під заміну всі 16 клапанів, всі 16 рокерів, тому що там не 12 коцнутих, а 16, і 16 гідриків. Ну, тобто, головка на ремонт, приїжджає, то все збираємо. Та й, в принципі, там буде вставка відео, як вже воно все зібране, запускаємо двигун. А так відео, в принципі, можна завершувати, далі вже нема що показувати. Знаємо, що сталося, знаємо, яка шкода. Так що міняйте ремінь вчасно, а якщо не будете міняти вчасно, то будете займатися такими маневрами.
Так що. А, ні, палець ти вже вставиш в тому останньому.
Заодно й побачимо, чи демпфер ще не стукає.
А, да, заодно побачимо, заведемо, чи не стукає ще демпфер. А вже а скільки вона проїхала?
Десь 300 з чимось.
300 тисяч.
300 тисяч, це ще скрутили тисяч 500,
Ні, не
Ні,
ну вже
скрутили.
не скрутили.
800 вжарили, ні?
Сервісна книжка до останнього. 70 тисяч проїхала, ремінь порвався.
Да.
На 70.
Да, сервіс
На 70?
Да.
300 щось там з чимось.
Ну, тобто на...
Ні, 200.
А звідки з Німеччини вона приїхала?
Німеччина, да.
Ну, на 70 тисячах порвався ремень. А чого він порвався на 70? То ж якась чепухня.
Не знаю.
Ти може... Але що, в Німеччині може бути ремень таке гімно?
Не знаю, що він порвався.
Тут 376 і в
Ну він гнилий. Він взагалі гнилий.
А може вона стояла 10...
книжці останній раз ТО.
А коли яка дата її заміни була? Може він стоїть 10 років, ні?
ТО останній раз робилося в 21-му році.
А як? В 21-му році?
Да, було 200, 200, може,
Повне ТО.
То з 21-го року ремінь поїздив.
да. Да, з 21-го.
То 2 роки йому, то що не їздив? Він не їздив, людей по 6 років їздить, по 10.
Угу.
Ну він, ну пише так.
Ну, може, там він раніше мінявся.
Ну, коротше. Ну, коротше, щось таке, так що. Куку маліна.
Ну.